Говорить Ірпінь. В ефірі просвітницько-інформаційна програма «ОБРІЙ» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Перед мікрофоном журналіст Сергій Рожновський. Вітаю. Аналітика, публіцистика, культура на сторінках радіожурналу «ОБРІЙ». Децентралізація і реформи місцевого самоврядування. Німецько-українська конференція. Дитячий пісенно-театральний фестиваль вперше в Ірпені. У людини в душі діра розміром з Бога, вважає отець Памфіл. Про це та інше сьогодні у випуску. Весняного дня, коли відцвітає верба, приходить до українців світле свято Великодня. Приходить з дитячим сміхом і кольоровими крашанками, з випеченою високою паскою. Це свято – невід'ємна частина українства, така сама, як Різдвяна коляда, як славне козацьке минуле, як Дніпро, як Софія. Великдень приходить до нас, аби поєднати близьких людей, дати їм нагоду пробачити прикрощі і сказані з опалу слова. Тієї миті, коли вдарять над нашою великою Україною великодні дзвони, нехай оселиться у вашому житті щастя. Нехай воскресне в ваших душах усе найкраще на землі, непохитна віра, щира відданість і вічна любов. Миру вашим оселям, здоров'я вашим рідним, а дітям великої світлої долі. Христос воскрес! Ірпінський міський голова Володимир Карплюк.
Про Великдень будемо ще говорити сьогодні, а зараз актуальне інтерв'ю. Радник міського голови і депутат Ірпінської міської ради Максим Плешко нещодавно представляв Ірпінь у Львові на міжнародній конференції з питань децентралізації і реформ місцевого самоврядування. Що ви отримали особисто для себе і для нашого міста Ірпінь?
Німецький фонд Ганса Зайдля зібрав з України сорок міст, які мають побратимські стосунки з Німеччиною, і зібрав представників німецьких міст в одному залі. Також там були експерти, представники парламенту, офісів реформ, великих міст, малих міст, селищних рад, навіть сіл, нових об'єднаних громад. Одна мета конференції була це поновити зв'язки України з німецькими містами, які є, бо Ірпінь входить в ті міста, ту кількість невелику міст, які мають побратимські стосунки. І друга е, мета була розповісти перші підсумки, позитивний досвід децентралізації об'єднання громад, який відбувся, обговорити проблемні моменти. Загалом це ну, вдалося. Дуже була плідна конференція, дуже змістовна. Разом з тим вона була легка, цікава, вона була поєднана з певними такими і простими речами. Говорилося просто про складні речі. Дуже було цікаво почути, що являє собою оця вся реформа місцевого самоврядування, децентралізація, бо про це говорять, але, як правило, складними словами. Простими словами це сходиться приблизно до такого. На сьогоднішній день у нас є область, район і містечко або село. І йде отака жорстка вертикаль з самого верху, і всі рішення там приймаються наверху. Всі фінанси розподіляються наверху. Яка, яка суть цієї нової підходу, нової концепції? Образно кажучи, є якесь містечко або є невелике селище, В цьому селищі, в цьому містечку концентруються всі адміністративні функції, концентруються, образно кажучи, виконком і так далі. В селах малих, де живе триста, чотириста, п'ятсот людей, сільські ради скасовуються. На їхньому місці залишається староста, якого обирають мешканці громади. Він має печатку, він вчиняє реальні дії, він прописку робить, всі інші речі, але не потрібно тримати апарат селищних рад. Це все велике скорочення бюджету. І ці гроші можна використати потім на загальну інфраструктуру всієї громади.
А як тоді ж саме там вище дослухаються, хто буде нести якісь ідеї, якісь прохання, якісь пропозиції саме від місцевої громади?
Проблема у нас у тому, що верхні ешелони влади, обласні адміністрації, міністерства, республіканський рівень, вони дуже не хочуть віддавати ці повноваження, тому що ці повноваження – це не щось міфічне, це важелі розподілу бюджетних коштів, напрямків і так далі, тому подібне. Але коли, наприклад, образно кажучи, як, як було раніше, збираємо ми всі податки на місцях, піднімаємо їх наверх, а наверху нам уже щось там ділять і щось кидають або не кидають. Тут ситуація полягає в протилежному. Якомога більше місцевих податків, податок на доходи фізичних осіб, наприклад, акциз на, якщо в тебе на території твого району є кілька заправок, то акциз, а там по гривні з кожного літра, і то те йде в місцевий бюджет. І ті селищні громади, які об'єдналися, утворили об'єднані громади, вони отримали вже ці податки відповідно до нового закону у себе на місцях.
В Ірпіні вже ж це відбувається.
Розкажу зараз про Ірпінь, це окрема тема. В Ірпіні поки що все складно. Ті податки залишаються на місцях. І ті селищні, от я слухав селищних голів, голів невеликих міст, які вже створили об'єднані громади до Нового року. двадцять шостого жовтня, коли в нас були місцеві вибори, вони вже обиралися по новій системі. Тобто за селищного голову певного чи голову міста голосували там, наприклад, цілий район, села, сусідні, які увійшли в цю об'єднану громаду, так? І так само за депутатів і так далі. Тобто вони вже працюють в нових координатах. Вони розповідали, як вони формували виконкоми, які труднощі, які нюанси, де кому, як печатка, як все. Це було дуже, от мені як е, працівнику це було, так, це було дуже цікаво послухати.
Ну і людський фактор теж присутній завжди.
А щодо Ірпеня і Ірпінського району, то у нас є дуже серйозна проблема. Вона полягає в тому, що розвиток об'єднаної Ірпінської громади стримують штучно на вищому державному рівні.
Про децентралізацію і реформи місцевого самоврядування будемо ще говорити. Ви слухаєте просвітницько-інформаційний радіожурнал «ОБРІЙ» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Перед мікрофоном журналіст Сергій Рожновський. Продовжуємо випуск. двадцять восьмого квітня в Ірпені відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятника Заріфи Алієвій в одноіменному парку культури та відпочинку. В урочистостях брали участь виконуючий обов'язки посла Азербайджанської республіки в Україні, тимчасово повірений у справах Назім Спартакович Алієв, Представники азербайджанської діаспори в Ірпені, компанії «Сокар» в Україні, представники Ірпінської міської ради, учнівські та викладацькі колективи школи номер дванадцять. У дві тисячі четвертому році в Ірпені на прохання і коштом азербайджанської громади Приірпіння було встановлено пам'ятник академіку Заріфі Азіз Кизи Алієвій, дружині азербайджанського президента Гейдара Алієва. Згодом ім'ям академіка Заріфи Алієвої було названо одну з центральних вулиць Ірпеня. Нині Ірпінська школа номер дванадцять дружить зі школою в Нахічевані в селищі Шахтахти на батьківщині Заріфи Алієвої. Два роки тому на базі Ірпінського навчального закладу створено музей академіка Заріфи Алієвої. Минулого року на сесії Ірпінської міської ради було прийнято рішення про присвоєння навчальному закладу школі лінгвістики імені Заріфи Алієвої. Повідомляється на офіційному сайті Ірпінської міської ради. На урочистому вшануванні пам'яті академіка Заріфи Алієвої учень школи номер дванадцять Дмитро Тарасенко азербайджанською мовою розповів коротку історію академіка Заріфи Кізім Алієвої.
Çox hörmətli Azərbaycanlı dostlar, Azərbaycan xalqının tanınmış oftalmoloqu, akademiki Heydər Əliyevin sadiq dostu, Azərbaycan prezidenti Cənab İlham Əliyevin anası, bizim məktəbin adını daşıyan Zərifə Əliyevanın anım günündə sizləri salamlamağımızı şad.
Яка найцікавіша, яка, яка найскладніша, на твою думку?
Англійська.
Чому?
Багато різних правил важких. Взагалі побудова речень там важка.
Азербайджанська порівняно з англійською.
А іспанська?
Азербайджанська ще важча.
А іспанська легка, Діма?
Іспанська більш-менш легка.
Дитячий музично-театральний фестиваль «Шлях до успіху» відбувся в Ірпені.
Ірпінь нарешті зажив, заговорив про себе, і цей будинок культури, який довгий час стояв порожній, наповнився глядачем і артистами.
Про фестиваль і його результати голова журі фестивалю, заслужена артистка України, композитор, телеведуча Алла Мігай. Ірпінські діти сьогодні виступають. Що ви про них скажете?
Я не тільки про ірпінських дітей скажу, я скажу загалом і про бучанських, і про ворзельських, що діти геніальні, геніальні, але багато претензій до керівників. Відстеживши всю програму, мені не вистачило дитинства, тому що маленькі діти вже налаштовані грати ролі дорослих. І це було як в номінації вокалу, так і в номінації театр.
Дітей одягають у чорні сукні, якісь чорні рукавички. Діти співають музику Бродвея. Зараз якраз вона зазвучала. <laughs> Музику Бродвея. Не розумію.
Може, з одного боку ми можемо показати, що наші діти можуть співати музику Бродвея, але все ж яке але?
А що є Бродвей? Бродвей – це місце, де розташовані, звичайно, і театри, але найбільше там ресторанів, кафе-шантанів, кабаре. І оцей кабак, з яким я все життя борюся, мені здається, що він непереможний, бо вже діти з п'яти-шести років налаштовуються на кабацьку естетику. Оце для мене, у мене головна претензія, тому що дитина на сцені, але я дитини не бачу. Бо номер абсолютно дорослий, одяг дорослий, рухи дорослі, репертуар дорослий. До речі, маленька дитина, їй так важко це співати. Це не її, воно чуже. Естетика чужа. Я не кажу про американську музику, взагалі про естетику кабаку. І так само театральні діти читають монологи дорослих людей. Він мене кинув, що ж я буду робити, я ж залишуся сама, я буду самотня жінка. Ну нічого, я куплю собі шубу, там, босоніжки і так далі. Як може доросла людина, керівник, режисер, керівник театральної студії, дитині десять-одинадцять років давати отакі монологи читати? Ну, ми розподілили місця, і це все було враховано. Як виходить дівчинка на сцену, чи помила вона голову, чи вдягла вона колготки, <laughs> чи є в неї сценічний образ. Це все має велике значення, тому що сцена, сцена – це святе місце. На сцену, коли виходить актор, він посередник між Богом і глядачем. Він ангел, який несе культуру, красу і добро. Поки ми тут святкуємо, співаємо і танцюємо, там вони нас захищають. Нашим синам, братам, чоловікам, коханим. Соколик. Мій соколику, ти ж мій орлику, де ж ти, де літа, та й за хмарами душу освітив, сонцем говорив про земну красу вранішню росу. Мій соколику, Як завжди, дуже гарно показали себе діти бучанські. Дуже гарно. Я виділила собі три імені. Це Дарина Чорна, дівчинка з безмежними вокальними здібностями і дуже міцною підготовкою. І Кирило Черпіга, якого я вже давно знаю, ну він просто рве публіку, як кажуть. Ірпінська дівчинка, яка читала гуморески Павла Глазового, ви знаєте, це ну просто якби я могла роздавати звання, то це була б народна артистка міста Ірпінь. Це Сонечка Сегеда. Вона безподібна, вона жива, вона яскрава, вона грає в театрі «Браво». І взагалі театр «Браво» мені здався дуже цікавим театром.
Про фестиваль і його результати розповідає голова журі фестивалю, заслужена артистка України, композитор, телеведуча Алла Мігай.
Тут були і діти з Запоріжжя. Діти дуже гарні, дуже здібні, яскраві, але російська мова. Я завжди думаю так. Запоріжжя – це колиска запорізького козацтва.
Ну, була колись.
Так, але острів Хортиця там стоїть.
Може, він там стоїть тільки для краси?
Енергетика. Ні, зараз відроджують, там музей відроджують, реставрацію роблять. Ця енергетика, ця козацька, козацька думка, ідея козацька, вона повинна жити в Запоріжжі, її там нема. Її там немає.
Ні, ну може є, але, власне, ті, що приїхали, ну якось то не представили її.
Ті, що приїхали, і ті, що там залишилися. Я просто була в Запоріжжі, і я завжди про це казала. Люди добрі, ви Запоріжжя, що це таке? Мені навіть казали, що нема такої української мови взагалі. Там ще давно були такі настрої, що ми Малоросія, ми не Україна.
Засновник фестивалю «Шлях до успіху» Ірина Карпенко про відчуття і почуття.
Було дуже страшно, тому що перший раз взагалі страшно. Але наші діти, наші батьки, наші керівники зробили все можливе і допомогли, щоб цей фестиваль відбувся належним чином. Було дуже важко, журі сперечалися до десятої години вечора. Такі були дебати. Дуже важко, коли діти одного віку і у кожному є своя зірка, тому вирішували Колегіально. І ще хочу сказати, що найголовніше, що всі діти, які потрапили до фестивалю, вони, ми зробимо все, щоб вони продовжили свій творчий шлях. І ми працюємо з каналом один плюс один. Вони сьогодні зробили кастинг. У нас були майстер-класи, всі діти гарно себе проявили, і ми будемо з ними працювати у других інших проєктах.
А особисто для себе, от що ви отримали від цих двох днів цього спілкування з дітьми, з музикою?
Я п'ять років йшла до цього, щоб зробити фестиваль. У мене була така мрія зробити театрально, музично, хореографічний фестиваль. Три кита, на якому базується взагалі творчість. Я отримала головну подяку від життя, я так скажу. Моя місія, той мінімум, який я хотіла зробити, я зробила. Я знайшла в одному місці багато талановитих дітей, які мене надихають, мене роблять міцніше. І коли я роблю гарну справу, я відчуваю, що я живу.
Виставка до Великодних свят в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї. Директор музею Анатолій Зборовський запрошує.
При Центральному будинку культури діє студія образотворчого мистецтва «Зерно» під керівництвом художника Олени Семенової. Там займаються діти. До великих свят готують тематичні виставки. От зараз в нашому музеї відкрилася великодня виставка «Христос Воскрес». Представлено писанки і малюнки великодньої пасхальної тематики. Вік дітей від шести до дванадцяти років. Але ми бачимо, що це якраз талановиті наші діти. Можливо, хтось із них і стане справжнім художником. І це їхня перша виставка в музеї.
Поетична сторінка. Читає автор Юлія Бережко-Камінська.
У тебе тепло, тихо і просторо, шепоче ніч, мов у дитячій казці, і сходить сонце по багряних шторах, і диха сон невигаданим щастям. Цвітуть фіалки білим оксамитом, завмерли книги на вузьких полицях, і пряні трави, висушені з літа, чекають часу в чашці розчинитись. Духмяно пахне яблуками й медом, біжить годинник у чиєсь майбутнє, і так неспішно хризантем букетик останнім цвітом дожива до грудня.
Як любо у твоєму щасті бути, хай не тривкому, як серпневе літо, та зрозумілим, рідним і почутим, і думкою, і словом обігрітим. Усе мине, і зустріч, і гостини, та час нічого так і не зібгає, бо мають пам'ять рукотворні стіни, так, як вуста цілунок пам'ятають.
У людини в душі діра розміром з Бога, вважає отець Памфіл. Настоятелю храму Святої Живоначальної Трійці отцю Памфілу вже дев'яносто один рік. Служить він православній церкві сорок вісім років. Про порятунок душі вся моя турбота і надія, каже вірянам пастир. Про віру і Бога з отцем Памфілом розмовляв Володимир Коскін. Читайте інтерв'ю з настоятелем храму Святої Живоначальної Трійці у сімнадцятому числі газети «Ірпінський вісник» від двадцять дев'ятого квітня. У цьому ж випуску газети «Ірпінський вісник» читаємо про те, як ірпінчанка Марія Попруга вивезла з зони відчуження свій рідний дім. На сторінці одинадцятій роздуми над риторичним питанням, як вижити ветеранам у сьогоднішніх умовах тотального зростання цін. Зі світлим святом Великодня вітає отець Мирослав.
Христос воскрес, воістину воскрес! Сьогодні ми маємо Великдень. Хочеться привітати всю нашу громаду міста Ірпіня і Приірпіння із таким великим святом, святом спасіння людського роду, Воскресіння Христа із мертвих. Бо саме Христос прийшов на землю, щоб людину на небо підняти. Бог стався людиною, і щоб людина стала Богом. Бо саме Господь переводить людину від старої до нової. Пасха – це великий християнський праздник, коли саме Бог підносить старого Адама, водить його до раю. Бо саме Христос помер на хресті за, за людину. Бо саме людина є образ і подоба Божа. Тому хочеться в цей великий праздник привітати усіх християн, незалежно до якого храму він ходить, незалежно якою він мовою розмовляє, незалежно які в нього є переконання. Христос прийшов на землю, помер на хресті за людину, воскрес із мертвих. Нехай в цей день світлий праздник Воскресіння Христового, світло Христа осінить усіх нас, всі, які живемо в нашому місті, в нашому регіоні, в нашій державі, яка називається Україна. Нехай цей праздник Воскресіння Христа і ті пасхальні страви, які ми освятили в храмі, направду будуть для нас корисні, як для душі, так і тіла. Всім хочеться побажати веселого Воскресіння Христа із мертвих, веселої Пасхи, смачного яйця і смачної Пасхи. Нехай Господь усіх нас благословить. Христос воскрес!
Ви слухали просвітницьку інформаційну програму «ОБРІЙ» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Програму підготували редактор Людмила Лозова, звукорежисер Богдан Нестеренко, музичне оформлення Сергій Білонюк, в студії працював журналіст Сергій Рожновський. До нової зустрічі в ефірі.